І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка, це Manor Lords. Manor Lords. Я хочу зараз дочекатись, коли вони почнуть збирати врожай. Я хочу подивитись, наскільки багато овочів ми отримаємо. Дивіться, так. Вони тут висаджують. Мда. О, все, поїхали. Хто? Хтось почав збирати врожай? Я гадки не маю хто. Візуально це не відображається, здається. Ні, це відображається, ось тут почали збирати. І ось тут збирають. Два овочі. Ось тут. Коротше, подивимось. Але якщо в нас. А в нас, до речі, у нас нестача не на їжі, а пального. Враховуючи те, що в хатині дроворубів у нас хтось та працює. Ну, нормально, коротше. Насправді кажучи, можна навіть дещо зробити. О, на. Вуглепалювальна піч. Нехай буде так. А я насправді так кажучи, не пам'ятаю, на чому я зупинився. Я хотів тебе покращити ще. Просто тому, що можу. Ну що, глину ми випалюємо, нехай буде. Нехай. У нас є вільне житло. У нас 20 житла, але родин 17. 3. 3 вільного житла ще є. То можна сильно не хвилюватись. І гроші. Мені потрібно, прям потрібно гроші. Так, вуглевипалювальна піч. У нас одна родина не працююча. Ось працює в вуглевипалювальній печі. Типу, дрова ми рубаємо. Але нехай ще і вугілля з нього будемо робити. З них. Коротше, не зрозуміло, наскільки багато вони овочів мені будуть давати. Всього 6 диких звірів. А чому так мало? Чому так погано з дикими звірями в нас все? Ягоди 21 лишили. Ми багато ягід збираємо. Ми зараз, фактично, у нас більшість їжі це саме ягоди. Так, є в запасі і яйця, і овочі, прекрасно. Щоб вам всім позакидати. Це все так, факторія. Торгівля. Теоретично можна було б каміння купити і каміння продавати, але воно в нас обмежено, тому ні. Льон, ячмінь, пшениця, жита не хочу. Також нічого з цього не хочу продавати. Шкур в нас не те, щоб багато. Глина, дрова продаю. Насправді так кажучи. А в нас руда тут не. У нас руда тут обмежена. Зима наближається, байдуже. 6 овочів. Чого так мало? Ви що, просто не встигаєте зібрати все і обробити? Я просто не розумію, по якому принципу вони збирають овочі. Чому так 6 всього? Як ви збираєте? Я не розумію. Поясніть мені, чому ви не зібрали всі овочі, які у вас тут є? Ми тут, наприклад, ось ці зібрали тут парочку овочей і все. Всі інші взагалі не збирають. Що з вами не так? Ну, типу, не кажіть, що взимку тут просто зникнуть ці овочі. Не кажіть, що взимку позникають овочі. Коротше, хочу постійний приріст грошей. А, тут я вже роблю, до речі. І рівень церкви можу підняти. Давайте все. Я тикнув. Випадково тикнув, але я все одно хотів тикнути. Тому нехай рівень церкви збільшується. Але я не розумію, чому. Типу, овочі. Просто овочі. Зберіть достатньо овочей. Тут хтось живе тут? Нікого. Нікого. Ось тут люди є. Курник. Тут також люди є, курник, не вистачає грошей. У мене ще шкір не вистачає. У нас недостатньо тут тварин. Окей, їжа є. Пальне зараз також буде.
Зараз тут просто дрова на вугілля будемо переробляти. Ну ні, з пальним взагалі я не хвилююсь, чесно кажучи. О, ще одна родина нарешті. Так. До речі, є ж ще така річ, як землеробство. Так, це на пшеницю, льон, ячмень, жита. Жита тільки трохи є. Запах. А, ведеться робота. Окей. Тут ми точно не будемо займатися цим всім. Так, насправді так кажучи, я пам'ятаю, щоб на наступний регіон претендувати. О, до речі, ми можемо підвищитись. Що? Кого б підняти на другий рівень? Нам карчми, до речі, не вистачає. Може, а що дасть карчма? Щоб ти працювала, тобі ще ель потрібен. Угу. Закінчується пальне та й... Дивіться. Дрова є. Дрова є. Так, стоп, ти також дрова називаєшся? Як ти тут підписаний? А, деревина. Деревина є, трава є, вугілля буде. Та нормально в мене все з пальним. Воно просто на потоці виробництва. То йдемо, типу, більше вуглевипалювальну піч. Більше будемо переробляти дрова в вугілля. Але навряд чи в нас проблеми. 6 овочів. Ви знущаєтесь? Чому? Я думав, ми куди більше зараз зберемо. Чого так мало? Може, я занадто великі побудував ділянки? Може, треба менше? Хатина збирачів. Одного лишу, який буде продавати. Всі інші нехай відпочивають. Торія. Слухайте, а ми ж продаємо, виходить, глину. Давайте більше глини видобувати. Що тут торгівля? 30-ка. Треба зараз побільше заробити, щоб відкрити якісь більш кращі торгівельні шляхи. До речі, так, стоп, а я ще не покращив трав'яний сад. Покращити? Я чомусь думав, що покращив до трав'яного саду. Карчма, блін. Просто так, карчму важливо зробити, але без елю від неї нема сенсу. Судячи за все, ель я буду купувати. 240. Бо на цьому, ну, на цій ділянці нема можливості просто вирощувати ячмінь, а мені... Да, саме ячмінь. А без нього я не зроблю пиво. Так, якщо розширятись, судячи за все, треба сюди розширятись. Там, де ягід побільше. Або в центр, не знаю. 10 всього факторія принесла, чого так мало? О, все. Пального достатньо. Я думав, в мене овочів буде більше. Так, що ще теоретично можемо робити? Насправді я б міг і луки робити, і шестерні робити. Що то, що то дерево. Так, пивоварня поки що ні. Майстерня коваля. Інструменти, списи й клинки. Може, одного коваля мати? Може, це впливає якось на нас. Давайте ось тебе. Ось покращу рівень. Саме тебе. Бо тут вже в нас курка є, якщо я тут перероблю, то тут курка зникне. Я не хочу, щоб курка зникала. Призначити сім'ю. А що? Що ти робиш? Ось, припустимо, я призначив сім'ю. Що ти робиш? Схов заповнений в кого? А, в табору дроворубів. Ну і хорошо. Ну, це хорошо, що ти заповнений. Він теоретично я б ще б вугілля міг продавати. Ось, припустимо, в нас є дрова по одній монетці, а вугілля 150 до відкриття. Ну, почекаю. Я думаю, тут одну людину можна лишити на вуглеву піч.
Ми поки що на глині будемо робити гроші. Ой, у нас заповнене все житло. У нас є 61 монетка. Я зараз або мені треба відкрити ще один шлях. А що як купувати солод? Не ель, а саме солод для переробки елю. Ну це ж логічно, що це краще купувати. 120 все одно коштує. Але завдяки кар'єру в нас гроші швидше пішли. Так, тесляр чи лучник? 150, все і так 150 коштує. Але тесляр ще інструменти може робити. А я не знаю, наскільки вони важливі. Давайте ось. Назбираю 180 на інструменти. А, але це взагалі коваль. Коваль. По покладах заліза ще хтось має працювати. І не знаю. Що тобі? В сенсі пропозиція продуктів. Має бути пропозиція продуктів. Чому ніхто не продає? Мені здається, я занадто великі ділянки овочів побудував. Можна якось? Ну, чи це все мені не подобається? Не подобається. Але мені подобається запас ягід. Так, дивіться, в нас є 100 монеток. Знову ж, можна ті ж самі дошки продавати почати. Ще додатково. Враховуючи те, що ти в нас забитий. Забите дерево, дошки ми взагалі не виробляємо. Черепиця 240 коштує. А хто блоки робить? Щось мені підказує, що це десь тут. Ні. Я просто думаю над майстерню тесляра. Це 150 треба буде відкласти. Слухайте, а візуально минулі овочі вже зросли. Стоп, ми зараз просто отримуємо купу овочів. 16, 7. Ого. А, тобто їх темп зростання не зникає під час зими. Вони просто навесні тоді зберуть, якщо вони висадили до цього. Вау! Ого, так, стоп. У мене зараз дуже багато, дуже, дуже, дуже багато їжі буде. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. А все, ось, все. Я зрозумів, як воно працює. Я задоволений. Ні, о, все, овочі — це прекрасно. І ось приблизно такі ж самі ділянки. 32, 33. Вау, 34. Все, за їжу не хвилююсь. А ще б якийсь нормальний постійний ще один источник їжі мати б. Курки — це прекрасно, але. Є але. Давайте, знаєте що? Ми покращуємо житло до другого рівня, але вони більше їжі споживають. Їм більше різноманіття, скоріш, потрібно їжі. Давайте так, нам далі не вистачає тільки корчми. Для корчми мені потрібно буде. Блін, зараз відкривати торгівлю на купівлю я не сильно хочу. Скільки? За 120-ку купувати, завозити. 14 коштує на завіз. До речі, а десь тут є. Блін. Давайте ось створення торгового маршруту коштує на 50% менше і знижує імпортний тариф удвічі. Так, дякую. Завдяки цьому я можу зараз завозити ель і продавати його внутрі. Завозити солод, точніше.
Окей, створити. Ввозити. Давайте ввозити 10 солоду. Ти ж, в свою чергу, прибудова для пивоварні. Будеш виробляти ель із солоду. Ну, якщо я не можу його вирощувати. Якщо не можу вирощувати, що ви мені зробите? Карчма. Десь поруч з церквою. Де ще? А де ще, окрім як поруч з церквою корчму будувати? Скажіть мені. Ось так церкву обведу дорогою. Тримай так. Ось тут якусь ще дорогу. Корчма. Ось так. Непогано. Непогано. Так. Якщо, о, блін, овочі. 59. 59. Просто 59. Я просто... Так, ще більше на хатину збирачів. Ой, не вистачає людей. Давай дві людини на хатині. Ну, просто для різноманіття. Нам потрібно різноманіття їжі. Так, якщо ми прям так багато отримуємо з овочів, з овочей, то треба, якщо ми хочемо розвиватись, нам треба більше різноманіття їжі. Я б такий, що тоді тут, з цього боку, побудувати ще ряд з курками. Житла для курок. І розширимо тут дорогу. Якось сюди нехай з'єднання буде. А звідси до церкви прохід. Ось так. Ну прям так багато. Хто мені заборонить? Але, блін. Так, стоп. А чого я не можу подивитися, в якій зоні ти працюєш? Ну ось тут. Припустимо, я ось тут поставив працювати. Тобі ось тут все. Ну так, і вони по ітогу не заважають. Але все одно я б ще б хотів, ну ось так, розділити вас трохи. Нехай звідси щось таке буде. Звідси сюди щось таке. Так, поки що на паузу. Нехай перша лінія побудується тільки. Це курки, це все будуть курки. Коротше, нехай все будується. Гроші. Да, з відкриттям, судячи за все, з відкриттям кожного нового шляху стоїмость наступного збільшується в 2 рази, якщо я не помиляюсь. Якщо я правильно дивлюсь. Блін, якщо б був би сенс брати зерно і переробляти в борошно, або закуповувати борошно і переробляти в хліб і продавати. 4. Ну, подивимось, поки що подивимось. Зараз мені треба розширити кількість будівель, які виробляють яйця, бо овочей на сотка, 100 овочей. Ну вау, ну це прям вау. Такі ділянки просто будуть видавати нам величезну кількість овочів. Це просто вау, це вау. Це прям вау, мій особистий вау. Давайте так, задоволеність їжею, я ось у багатьох навіть є задоволеність їжею. Блін, а воно ще житло додає, простір для ще житла. Більш людей третього рівня. Так, насправді так, я б ось тебе б не підвищував, бо ти взуття робиш, і мені не треба прям багато людей. Типу, вони всі будуть просто ремісниками, і робити взуття, ні, воно мені не треба. Покращувати б, насправді так кажучи, ой, тут ми щось дуже швидко розбудувались. Покращувати б з тебе б я б почав, чесно кажучи. Але в тебе продуктів не вистачає. Курки. Мені треба більше курки. О, у нас з'явився Ель. Давайте пріоритет на карчму. Високий, дуже високий, найвищий. Нехай хтось один працює в карчмі, все. Так, треба подумати. Не, я б насправді кажучи, вас в першу чергу покращу. Гроші, мені потрібні гроші.
Гроші, гроші, гроші. Ти. Блін, проблема в тому, що в нас не буде просто грошей на відкриття нових торгівельних шляхів. Зараз. Так, ми продаємо, купуємо одразу. Солод нам дуже дорого обходиться. На, один. Один тримай, просто один солод. Глина. Та ми видобуваємо її в непоганій кількості. Але, блін, продавати не саму глину, а черепицю, кількість якої в мене збільшується. Ті Ельє. Так, покращимо. Блін. Хотілося б тебе покращити. Ось я не до кінця розумію, чи збільшиться тут надходження яєць, якщо я саме тебе покращу. Давайте, для покращення мені треба 3 будинки. Тому вперед. <gasps> Гроші. Це коштує ще грошей. Блін. Гроші я підзбирав. Чому корчма не приносить мені гроші? Оце достаток регіону. Це гроші, які саме в регіоні є. Ого, а чому в тебе так погано з їжею? Може, ти не доходиш до ринку нормально? Та блін, тут від тебе до ринку не така велика відстань. Окей. Я там все, що можна, покращити до другого рівня. Нехай побільше грошей буде від самих мешканців. Так, стоп, а я правильно розумію? З сім'ї одну одиницю достатку регіону з сім'ї на місяць. Тобто з кожної родини. Тобто тут з двох. А коли я вас покращу до третього рівня, то буде 4 родини жити, які самі себе прогодовують овочами. Будуть самі себе прогодовувати. Так, <laughs> більше збирачів. У нас ще трави є. Чого у нас не вистачає пального? Та ну, це міф, що нам не вистачає пального. Нормально у нас пального. І першого, і другого. О, ого. Так, щось тут заспавнився, ну, не прям. Я просто тільки зараз помітив ось це коло лісу, яке з'явилось тут. Окей, це прикольно. Що, і пропозицію одягу не вистачає? Шкіри? Ми що, занадто багато шкір переробляємо, що ви її не бачите? Ну да, вони та бачать, що в них і одяг, і шкіри. Або, мені здається, ти просто не доходиш. Ні, ти доходиш. Коротше, якось дивно. Так, я зараз, моя мета зібрати гроші на те, щоб почати торгувати черепицею. Я гадки не маю, скільки вона коштує. Давайте навіть поки що зупиняю ячмінь. О, солод. Все, ми не торгуємо солодом. Тоді корчму також можна зупинити. Нехай поки що ніхто там не працює. Ну, ти не бачиш пропозицію їжі. У нас їжі має бути, ну, хоча так, у нас овочів 100% вистачає. Мені потрібен нормальний прихід грошей. Достатня кількість грошей, щоб я всіх покращував до курок. То в мене зараз виходить, що я тільки додаю споживачів їжі, а кількість курок не додаю, не розширюю, не розширяю. Більше курок, богу курок. Короче, не збирає. Поки що, окей, ми сильно не розвиваємось. Наша першочергова мета — відкрити за 160 черепицю. Враховуючи те, що у нас тут нескінченна глина, ми нескінченно можемо торгувати і черепицею, і глиною, і взагалі всім, чим тільки захочу. У нас вже 123 черепиці.
У нас пальне йде на піч для глини. Давайте збільшимо кількість дров. Я все ж таки їх також продаю. Давайте не будемо. Ой, сотку коштує відкрити. Ні, не відкриваємо торговий шлях вугілля. Ну що ж, якщо хтось з моїх глядачів не знає, то я також зробив щось типу поселення будівельного симулятора Hexity. Ви можете його придбати по посиланню в описі. Якщо ви його придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості його придбати, просто додайте його до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!